Вітаю, друзі! Ну що, ніколи такого не було і знову сталося. НАБУ і САП викрили схему, в якій був задіяний народний депутат від президентської фракції, і який, до речі, сам голосував за закон 12414, ну той, який позбавляв НАБУ і САП незалежності. Так от, у корупційній схемі при закупівлі безпілотників та засобів РЕБ фігурує народний депутат від президентської фракції «Слуга народу» Олексій Кузнєцов. Він, до речі, очолює ще і Луганську обласну партійну організацію «Слуг народу». Уявляєте, хто в них очолює обласні організації? Корупціонери. Фактично люди, які крадуть на війні, і схема була дуже проста. За даними правоохоронців, контракти на закупівлю дронів і ребів укладалися з маржею в 30%. Ці 30% потім від ціни, ну, наприклад, якщо щось коштувало гривню, за гривню 30 продавали, потім 30 копійок з кожної гривні повертали, з кожного контракту повертали цим людям як неправомірну вигоду. Але найцікавіше в цій ситуації навіть не це. Там взагалі така шобла, і зараз я про це поговорю, здивувало те, що перша інформація про викриття з'явилась на акаунтах президента України Володимира Зеленського. І він каже, що це як результат доповіді керівників НАБУ і САП. Це в них така незалежність тепер? Я хочу зрозуміти, за що люди боролися, за що ми всі зараз відбивали той закон 12414. А що відбулося? Що там, до речі, з підозрами Міндічу і Чернишову? Дуже хочеться почути. А коли я побачив допис очільника НАБУ Семена Кривоноса про те, що тільки завдяки незалежності, яка здобута законопроектом Зеленському, вдячні. Господи, не треба так цілувати його в сраку, це ж ненормально. Це взагалі показує, що директор НАБУ пристосуванець і, хоча ми і так це знаємо, чому дивуватися? Тому нічого дивного, давайте поговоримо про те, а хто ж ці люди? Давайте уважно подивимось на тих, кого на корупційних схемах з забезпеченням ЗСУ викрили НАБУ і САП. Перший – слуга народу Олексій Кузнєцов. Він, до речі, не лише вірний слуга Офісу президента, як я і казав, а ще й голова Луганської обласної організації «Слуга народу». Арахамія, до речі, вже повідомив, що Кузнєцову у фракції Раді і його членство призупинено. Ні, він не вигнаний, а його призупинили. На час розбірки, на час слідства. Про що це говорить? Не про що. Це імітація бурхливої діяльності, але вас здивувало, що його не виключили і що президента задовільняє, що корупціонер, який крав гроші бюджетні на забезпечення Збройних сил під час війни, залишається в його фракції, то як президента все влаштовує.
Так, його не виключили, як і вимагавшого, до речі, хабар у своїх виборців на Сумщині слугу Задорожнього, який обіцяв не заважати будувати водогін місцевим жителям, які його обирали, якщо отримає 10% від кошторису того водогіну. До речі, ще 4% він вибивав для правоохоронців. Наскільки мені відомо, жоден з правоохоронців, для яких він вибивав, не тільки не звільнений, навіть не проходить по справі. А що ж так? Що відбулося? До речі, не вигнаний з фракції «Слуга народу» Одарченка, який отримав вже судовий вирок, а саме покарання у виді позбавлення волі на строк 8 років з конфіскацією усього належного йому майна, але втік за кордон і зараз знаходиться в Будапешті. До речі, ще один момент цікавий. Він же давав перший криптовалюту Мустафі Наєму. Так от, його криптообмінники у Харкові працюють. Дивна ситуація, але ж ми знаємо, що якщо комусь щось потрібно в офісі, то це працює. Тому не треба добиватися, що Кузнєцова не виключили, бо там не так багато залишилось депутатів, от-от монобільшість розвалиться. І президенту байдуже, що корупціонери в його фракції. Він залюбки би повернув навіть гвалтівника Іванісова, але не може це зробити. Така в них шобла. Далі, друга людина – це дуже цікава персона. Це голова Мукачівського РДА Сергій Гайдай. І не лише старий друзяка Єрмака, а ще й колишній голова Луганської ОВА. Го, знову Луганщина. Ну, там, мабуть, і співпрацювали. Ще він колишній кандидат у посли у Казахстану. Уявляєте, якщо б його призначили? Казахстан чомусь все зрозумів заздалегідь, їх спецслужби перевірили і сказали нафіг, нафіг. А наші якось так перевірили і сказали окей, окей. Ну, мабуть, якщо друзяка Єрмака, то може залишатися на посаді і навіть бути кандидатом у посли. Цікаво, а що по інших друзяках Єрмака? Теж часом дізнаємось. Але мене цікавить інше. От я тут дивився кількість нагород у Гайдая. І хочу вам сказати, я вам зараз перерахую, щоб ви розуміли, це щось неймовірне. В нього орден Богдана Хмельницького третьої ступені. Його президент нагородив 6 березня 22 року за вагомий особистий внесок у захист державного суверенітету та територіальної цілісності України, мужність і самовіддані дії, виявлені під час організації оборони населених пунктів від російських загарбників. Супер! Може ще один дати? Бо ну, красиво ж показали, забезпечував же Збройні сили дронами і ребами. Так, за 30%, але ж забезпечував. Давайте ще один орден і Героя України. Володимир Олександрович, ви ж любите таких. А ще в нього є відзнака за службу державі, ще в нього є хрест пошани від Державної прикордонної служби, отримав в 24-му році 5 жовтня. Ще в нього заохочувальна відзнака хрест сухопутних військ від Сирського, отримав 18 березня 23-го року. Ще грамота Верховної Ради за заслуги перед українським народом. Це Стефанчук. Слушайте, така людина? Як його ж могли на такому спіймати? Незрозуміло. Ну, ще багато чого іншого. Я тут дивлюся, в нього є ще і медаль Міністерства оборони за сприяння Збройним силам України від Резнікова, ще відзнака від... В общем, як подивишся, свята людина. Єдине незрозуміло, а як же така свята людина, яка усіяна нагородами, так вляпалася? Ну, хоча, давайте відверто. Хтось здивований, що в оточенні Зеленського і серед його призначення всі такі? Так, ніхто не здивований. Так от, мене цікавить інше. А у них з Кузнєцовим зізвалася стара зв'язка, ну, ще з часів правління Гайдая на Луганщині. Так мені цікаво, їх викрили тільки на цьому епізоді, чи все ж таки ще щось є? Бо в мене відчуття, що вони плідно співпрацювали весь час. Ну, нагороду ж не просто так давали. Третя людина – це начальник Рубіжанської МВА Луганської області Андрій Юрченко. От про нього нічого не знаю, кажу відверто, окрім того, що він був і в долі, і в темі. Найцікавіше, що всіх зафіксували і є докази, тому що оперативні підрозділи НАБУ проникли до складу цієї організованої злочинного угруповання під легендою прикриття, інтегрували своїх агентів всередину, далі все фільмували, протоколювали, знімали, записували. Ну, все є. Чекаю ще на заяву про те, що це вирвано з контексту. До речі, в результаті була розкрита злочинна діяльність цього угруповання з участю народного депутата від «Слуги народу» Олексія Кузнєцова, ще низки керівників регіональних органів України і влади, і та місцевого самоврядування, командирів військових частин, структурних підрозділів Нацгвардії, які у змові з виробниками продукції оборонного призначення системно розкрадали гроші, а також кошти субвенцій, виділених окремими органами місцевого самоврядування на підтримку сил оборони. Ну, що вам сказати? Красти під час війни, а ще й на забезпеченні Збройних сил – це зрадники України. Це гірше, ніж мародери, бо вони торгували країною. І це треба зрозуміти. Так, швидко Гайдая вже звільнили. Ну, як завжди. Звільнили, щоб трохи відсторонитися. Це не ми, це не наш. А вибачте, а орден теж він сам собі виписав. А на все інше закривали очі теж, тому що, ну, випадковість.
У мене ще одне питання, на яке я не отримав відповідь. А хто саме надавав дах Кузнєцову та Гайдаю весь цей час? І от це найцікавіше. Сподіваюсь, що ми дізнаємось. Ну, тому що просто так вони працювати не могли. Давно би вже все всі побачили. А їх дахували і цікаво, хто ж прізвище цієї людини? І де вона знаходиться, на якому поверсі на Банковій? До речі, слуга Кузнєцов, ще раз хочу вам нагадати, був серед тих, хто 22 липня голосував за скандальний законопроект 12414 з правками, які фактично підпорядковували незалежні антикорупційні інституції генеральному прокурору, який теж, до речі, з цим погодився. А потім казав: ой, як так сталося? Ну вони ж завжди це так роблять. І от вас дивує, що всі вони голосували? Так вони рятували себе. Вони рятували себе, а Зеленський рятував Міндіча і Чернишова цим законом, ініціювавши цю атаку на антикорупційні органи. І тоді постає ще одне питання. А чи можемо ми перемогти ворога, коли у нас така влада? От відповідь на це нехай кожен дасть самостійно. А вам я дякую за те, що ви дивилися. Не забули поставити вподобайку, ваша підтримка потрібна каналу. Прокоментували, написали свої думки або звідки ви дивитесь, і поширили відео. Ну і, як завжди, підписуйтесь. Це важливо. Залишилося невелика кількість до 600 тисяч, і канал буде більш авторитетніший. Дякую, що ви чуєте, дякую, що підтримуєте канал, і дякую, що ви не байдужі. А ще я дякую за те, що ви підтримуєте Збройні Сили України, бо тільки ЗСУ, тільки Сили оборони України є запорукою того, що у України є майбутнє. Якщо не буде наших військових, не буде не лише майбутнього. України не буде взагалі. Тому приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І от тоді справді все буде Україна. Дякую, па-па.